Вітаю, друзі! Це репетитор та автор навчальних курсів Дмитро. Хочу показати вам відео-відгук мого клієнта, можна сказати, учня, щодо роботи з моїм відеокурсом Duolingo на сто двадцять з плюсом. Я теоретично міг би просто продемонструвати вам цей відеовідгук, але я хочу трішечки прокоментувати, тому що досягнення у хлопця тут дійсно фантастичне. Минулого літа, по-моєму, у червні, до мене звернувся пан В'ячеслав щодо мого відеокурсу. Його син Олександр здав Duolingo на дев'яносто балів. Дивіться, які були в наші subscores. Тоді ще не було індивідуальних subscores, були тільки інтегровані. Production шістдесят п'ять, Comprehension дев'яносто п'ять, Literacy вісімдесят п'ять і Conversation вісімдесят п'ять. В принципі, типова картина, ну не дуже високий бал. Типова картина, я маю на увазі розподілу цих subscores. У більшої частини, у більшості кандидатів Comprehension. Не завжди, але, скажімо, у сіми десь семи випадках з десяти найвищий, а Production найнижчий. Production, як ви розумієте, це speaking і writing. Особливо це стосується writing, тобто письма. Враховуючи, що нас з вами ніхто в школах, ну як ніхто, можливо, когось вчили, як писати красиво, англійською мовою розумно, а ще й за три або п'ять хвилин, то звісно, що цей subscore найнижчий. Отже, дивіться, шістдесят п'ять. Хлопець попрацював з моїм відеокурсом, не просто з відеокурсом, а з, з трьома відеокурсами Duolingo на сто двадцять з плюсом, а також два спеціальні курси з письма, Duolingo Writing на сто двадцять з плюсом та Duolingo Пишемо про фото на сто двадцять з плюсом. Такий пакет. От. Ви запам'ятали, да, друзі, шістдесят п'ять. Дивіться, як стало через два місяці, я ще вам хочу сказати, не через півроку, там, а через два місяці. Як каже пан В'ячеслав, ви побачите відео, син пожив, пожив моїми курсами по п'ять-шість годин на день. Так, і де наш наступний результат? Зараз вам покажу. Так, це наш Олександр. Дивіться. Загальний сто десять, підвищення склало двадцять балів overall. Тобто це теж дуже круто, я вам кажу, це хто не в темі, можливо, ви скажете, ну, але зверніть увагу, будь ласка, на production. сто п'ятнадцять. Було шістдесят п'ять, стало сто п'ятнадцять. п'ятдесят балів різниця. Це феноменальніший результат. Я вам кажу, я знаю як репетитор, що це таке. Навіть з репетитором я не думаю, що цей хлопець за два місяці підвищив би з production на п'ятдесят балів. А тут він це зробив за допомогою моїх відеокурсів, чому я дуже щасливий. Ну і люди теж, тому що хлопець вибрав собі boarding school, стипендію, американська boarding school, щоб там навчатися. Тепер давайте послухаємо пана В'ячеслава. Так, я сподіваюся, що вам буде і видно, і чутно.
Хотів висловити найщирішу подяку Дмитру за його справу, за його курс і за його помірні, як на мене, ціни за цей курс. Це, як то кажуть, наглядна історія успіху. Мій син дуже мріяв поступити на стипендії в англомовну якусь школу boarding, boarding school. Відповідно, у нього дуже хорошо в сина з математикою, там, з комп'ютерними науками, але так собі з англійською. Відповідно, в червні ми вперше зіштовхнулися з тим, що потрібно здавати цю англійську, які тести узнали, ну, відповідно, вибрали тест Duolingo із, через те, що вартість складання тесту набагато помірніша, ніж у інших, там, IELTS там, і так далі. І він здав в червні, набрав дев'яносто балів, чого було для boarding school ну, дуже мало, а терміни були зжаті. Відповідно, почали шукати в інтернеті інформацію, хто готує до Duolingo теста, нічого такого порядного не змогли знайти. А потім натрапили на курс Дмитра. Дуже переживали, але сума помірна, вирішили ризикнути. Він надав доступ до відеозаписів свого курсу. Син дуже багато з цим курсом займався, щоденно п'ять-шість годин кожен день. І в кінці вже серпня він із дев'яноста балів вже здав на сто десять, і потім були пізніше інші вступні іспити, і вже на сьогоднішній день ми маємо позитивний офер, його взяли на стипендію в одну із boarding school. Дякую ще раз, будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Окей, друзі, це був відео-відгук від В'ячеслава щодо успіху його сина Олександра. Ви самі чули, що, ну, і бачили, і чули, що хлопець підвищив на двадцять балів overall, але тут вже В'ячеслав не вдавався в деталі, а я вдаюся, тому що для мене, як для репетитора, це дуже-дуже важливо. Це п'ятдесят балів, це просто супер. Я вам кажу, це якщо ви тільки почали готуватися до Duolingo і ще не здавали його, ну, ви просто не усвідомлюєте, наскільки це не просто підвищити subscore на п'ятдесят балів взагалі по Duolingo, і особливо з production. Окей, друзі. Тобто, якщо вас може зацікавити е, мій відеокурс, я вам буквально десять хвилиночок покажу, де він тут.
Це сайт i tutor крапка top, i tutor крапка top. Тут я збираю потихеньку свої відеокурси, і на першому місці новий шикарний відеокурс D E T with Flying Colors для вашої самостійної підготовки до Duolingo англійською мовою. Якщо ви здавали Duolingo, ну скажімо, на дев'яносто дев'яносто п'ять і вище, то ви можете спокійно придбати цей курс і готуватися по ньому, тому що ви будете одночасно покращувати не тільки всі аспекти, а також оцей listening, мій акцент, мою вимову зрозуміти легко, і я постійно спілкуюся тут з вами англійською мовою. Ви не почуєте ні слова тут ні українською, ні російською, ніякою, тільки англійською. Е, вже протестував я його на кількох клієнтах, учнях, вони у захваті. вісімдесят один урок на даний момент. Якщо Duolingo створить, а вони створять сто відсотків, запишуть нові якісь завдання і так далі, то, звісно, тут буде більше, тому що я додам відеоуроки. Кожен урок приблизно п'ятдесят хвилин, тобто сімдесят п'ять з плюсом годин підготовки. А також старий добрий російською мовою. Чому російською, друзі? Ви розумієте, що е, в мене цікавляться і купують ці курси хлопці з Казахстану, з Естонії, з Туркменістану, звідки тільки, ну, і я не можу обмежувати просто, якщо українською мовою це все зроблю, то ці клієнти з Казахстану, Естонії, та вони просто не будуть цікавитися, не будуть його купувати. А оці два курси спеціальні з письма, загалом з письма і з письмового опису фото на Duolingo. Це ті, які допомогли Олександрові підвищити свій subscore на п'ятдесят балів. Ну, а якщо, друзі, у вас вже критична ситуація, ну реально така дуже-дуже серйозна, то звертайтеся до мене як до репетитора, я можу допомогти вам за два-три тижні, чотири, різні бувають ситуації, підвищити бал на тесті. Звісно, що мене як репетитора ніщо не замінить. Якщо у вас є така фінансова можливість, то звісно, що я як репетитор є, я як репетитор. Відгуки учнів, тут у мене їх більше ста, включно відеовідгуки, ви можете на сайті діма коропенко крапка ком це все подивитися і почитати. Окей, друзі, я бажаю вам успіхів і зустрінемося в нашому наступному відео.